Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я покажу, як приготувати суперхрумкі сирні крекери, які просто тануть у роті. Це ідеальний варіант для перекусу або доповнення до ваших улюблених страв. Готуються швидко, а зникають ще швидше. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. До натертого на дрібній терці твердого сиру додаємо сіль, один жовток, вершкове масло кімнатної температури та ретельно просіяне борошно. Замішуємо тісто, кладемо та накриваємо пергаментом, так його легко буде розкатати. Намагаємося зробити форму круглою товщиною приблизно в один сантиметр. Прикладаємо велику тарілку, вирізаємо рівний круг та розрізаємо його на вісім трикутників. За допомогою будь-яких відповідних підручних матеріалів вирізаємо великі та маленькі дірки, як у сирі. Я використовую кришку від кондитерської насадки та трубочку. Перекладаємо на деко та відправляємо запікатися на сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин. Ось що у нас вийшло, такі хрумкі та ароматні сирні крекери. Вони ідеальні до чаю, супу чи навіть просто так. Їх обожнюють і дорослі, і діти. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!